Ну що ж, я радий тебе бачити на цьому прекрасному відео про оргструктури. І сьогодні ми будемо говорити взагалі, яка має бути ідеальна модель команди для спеціаліста. Ну що ж, давай починати, тому що я тут підготував інформацію. Ми пройдемося від базової оргструктури, яка повинна бути у всіх, везде і в кожного. Потім дещо заглибимося детальніше і побачимо, який з цього може бути результат. Відповідно, дивись. Ідеальна оргструктура. Зараз ми будемо відштовхуватися від найскладнішого до найпростішого. Я дуже хочу, щоб ти зафіксував саме таку структуру цього дзвінка. Я не буду говорити, де ми починаємо там условно з нуля і йдемо в якусь іншу логіку. До речі, в такі відео ти можеш побачити останні два, а то і три відео, де я розповідав, окей, як ми починаємо делегувати, як ми починаємо шукати своїх клієнтів, типа прям з самого нуля до класного рівня, де ви виходите на стабільні і високі показники. Але зараз підемо по зворотньому. Тому починаємо. І дивись, з самого початку ми дивимося, як виглядає вже кінечна оргструктура. І зараз ми по ній пройдемося. Спочатку ми бачимо власника. І дивіться, власник бізнесу – це не завжди є та людина, яка в ній паше. І це дуже важливо зрозуміти, тому що більшість з вас завжди думає те, що о, якщо це власник, значить він багато має працювати в бізнесі. Так, власники дуже часто працюють, власники дуже часто вкладають багато часу в свій бізнес для того, щоб він ріс і приносив їм прибуток. Але кінечна стадія розвитку власника – це не якомога більше годин працювати в своєму бізнесі, а це саме вийти з управлінської історії, тобто вийти з рутинних та операційних задач і прийти вже більш на стратегічні. А стратегічні можуть виходити за рамки одного бізнесу, одного направлення. Вони можуть бути спрямовані на нові ринки, на нові ніші, нові продукти, нові відкриття і так далі. Тому, будь ласка, власник – це та людина, яка в першу чергу, от я так не будемо зараз розкривати всі деталі роботи власника, але це в першу чергу та людина, яка має відпочивати, яка має генерити ідеї, брейнштормити, візіонувати і всю цю візію передавати на команду. Тому що, як мінімум, ось ця от проста структура, вона побудована на візії власника, який з самого початку починав. Далі в нас є CEO. Ось CEO – це вже та людина, яка непосередньо керує цією бізнес-структурою. І він є головним, який відповідає, тобто, тут можна замінити, до речі, деякі елементи, опять-таки, хтось може назвати по одному, хтось може по-іншому, можна назвати там партнер, керуючий партнер, наприклад. Тобто керуючий партнер можемо назвати, якщо вони в партнерстві. Молодший партнер, яким це керує, також може бути. І це, відповідно, та людина, яка відповідає за результат, щоб весь цей бізнес приносив прибуток, конкретну маржинальність і конкретну виручку, щоб він все це генерував. Тобто, наприклад, ваш бізнес приносить 100 тисяч доларів на місяць. Ну, тобто, давайте не 100, оберт 100 тисяч доларів на місяць, чистий прибуток 30 тисяч доларів на місяць.
Задача CEO для того, щоб маржа виросла, наприклад, там, з 30% до 33%, а оберт збільшився зі 100 тисяч доларів до 120 тисяч доларів за наступний квартал. Ось це, наприклад, задачі CEO, якими він може керувати. Давайте подивимося далі. CCO – це в нас КВП, керівник відділу продажів, та людина, яка відповідає за продажі. Його кінечна цільова задача – це щоб відділ продажів приніс, наприклад, давайте так, 20 нових контрактів. І це, відповідно, його цільова задача. Плюс також на який середній чек і на яку конкретну суму. Тобто тут ми чітко прив'язуємося до конкретної суми. Не має бути такого, що типу 20 контрактів, но середній чек там супер низький. Або 20 контрактів, но це взагалі не в нашій ніші або ще щось. Ось. Тому це не підходить. Я також бачу в моїй логіці, в моїй картині світу, те, що під CCO знаходиться CMO, тобто це керівна людина, яка відповідає за маркетинг. Маркетинг в нашому випадку, коли ми говоримо про агенції, це саме ключове, це лідогенерація. Лідогенерація, маркетолог, який відповідає за лідогенерацію, за потік лідів на ваш відділ продажів. І чому у мене саме ця людина з'являється під керівником відділу продажів? Тому що я не люблю, коли керівник відділу продажів говорить, я в маркетинг не лізу. А маркетолог каже, а я в продажі не лізу. Це для мене недопустимо, тому що я розумію, що та людина, яка відповідає за продажі, вона повинна також розбиратися в лідах, в лідогенерації, де ми достанемо той об'єм лідів для того, щоб закрити місячний план в продажах. І відповідно вони мають разом комунікувати і виконувати план сообща. По-іншому це працювати не буде, або дуже і дуже складно. Окей. Далі в нас є дві такі позиції, як кваліфікатор, тобто сюди можна кваліфікатор, окей, та sales. Дивіться, кваліфікатор – це та людина, до кого приходять ліди. Звичайно, він підпорядковується керівнику відділу продажів та також взаємодіє з маркетологом, тому що ліди, які приходять від маркетолога до кваліфікатора, їм має бути надана оцінка. І тому тут має бути обов'язково зв'язок. І також кваліфікатор вже діє по регламентам від самого керівника. Як переписуватися з лідами, як їх кваліфікувати, який відсоток має переходити на дзвінок, як ми маємо дожимати і так далі. Це все робота разом. І також, якщо лід вже кваліфікується, то він передається на селза, на ту людину, яка буде закривати або як мінімум вести по воронці продажів наших лідів. Прекрасно.
Тут є ще один етап. Під кваліфікатором у нас знаходяться лідгени. Також іноді ці лідгени можуть знаходитися на рівні маркетолога. Тобто маркетолог, якщо він, наприклад, давайте візьмемо два приклади. Тобто є в нас канал як Upwork, тобто до нас приходять ліди з Upwork. Відповідно, кваліфікатор – це та людина, яка керує командою лідгенів. І під ним буде раз, два, три лідгена, які будуть відсилати пропозали, біди, можливо, це взагалі розсилки через особистий бренд власника, ну, до прикладу. Ось, а маркетолог, наприклад, в цей час, звичайно, він допомагає, як це все краще упакувати, але маркетолог, він частіше всього буде керувати, наприклад, таргетованою рекламою, створювати сайти, лендінги для лідогенерації, запускати рекламу, робити якісь піар-шляхи, просувати social media сторінки, качати контент на Ютубі і так далі. Ось тут більше маркетолог буде сфокусований. Але, звичайно, воно все може передаватися з одного на другого, можливо, в когось це взагалі комбінована роль, але такі вони реалії, що це різні можуть бути ролі. Окей, це ми проговорили про відділ продажів. Тобто такий банальний, простенький відділ продажів, який вже може вам закривати 15-20 тисяч доларів на місяць у продажах. Мінімалка – це 10. Тому що, щоб ми змогли заплатити усім цим людям грошей, ну, нам потрібно мінімум клієнтів закрити на 10 тисяч доларів, при тому, щоб ми могли заробити. Окей, супер. Далі у нас йде операційний директор. Це вже та людина, яка керує операційною стабільністю. Що ми говоримо? Тут більше це буде стосуватися продукту. Це буде більше стосуватися продукту. Відповідно, в нас є три людини, які взаємодіють прямо з ним. Перший – це, звичайно, тімлід, тобто це людина, яка відповідає чітко за продукт. Тобто давайте поговоримо про продукт. Наприклад, у нас рекламна агенція, і під нами є проджекти під тімлідом, які спілкуються з клієнтами, які надають послугу, які вирішують конфліктні ситуації і так далі. Тобто їх може бути досить багато. Ось, і це проджекти. Вони ведуть цю комунікацію. Далі під ними є технічні спеціалісти, які вже виконують непосередньо послугу. Це досить, ну, тобто цей вже відділ набагато більший, ніж в нас відділ продажів. Тому що відділ продажів, опять-таки, продає, тут ми реалізовуємо послугу. Реалізація, вона коштує багато. І я хочу тут сказати вам такий великий, великий фокус, що що б ви не робили, чим ви б ви не займалися, якщо ви хочете в чомусь вирости, або у вас, наприклад, можуть бути проблеми з revenue, з продажами і так далі, завжди думайте в першу чергу, А що у вас саме головне? І повірте мені, саме головне у вас ніколи не будуть продажі. Тобто продажі, так, це супер важливо, но в першу чергу важливий продукт. Тому що клієнти йдуть на продукт. Якщо з продуктом щось не так, то у вас буде низький LTV, низький середній чек, клієнти будуть скаржитись, проекти будуть закриватися, а це нам не в плюс. Ми повинні працювати з клієнтами так, щоб вони рекомендували, щоб вони залишалися з нами і приносили нам все більше і більше грошей. Тому що, закривши один раз клієнта, ви можете закрити там $1000. Ну, наприклад, за послугу ви берете 1000. Но за рахунок класного, крутого продукту і сервісу ви можете продлити цього клієнта ще 10 разів, ну, 10 місяців, до прикладу, і заробити вже замість $1000 10 тисяч доларів. Ось тут ховаються ключові гроші. Окей. Коли ми бачимо, що у нас вже така структура, багато людей, нам також потрібен HR. HR – це людина, яка буде допомагати працювати з людьми. По-перше, може заміщувати вакансію рекрутера плюс HR. Досить часто ця практика є, особливо в невеликих агенціях, невеликих компаніях. Рекрутер плюс HR. Ми наймаємо людей, адаптовуємо їх та контролюємо їх якість роботи. Я тут провів деякі стрілочки до технічного спеціаліста, до проджекта, до лідгенів, до кваліфікатора, тому що HR чітко 100% відповідає за звичайних лінійних людей, з якими ми працюємо. Але коли питання йде до тімліда, до сейла, до CMO, звичайно, тут буде підключатися їх керівник, або керівник відділу продажів, або вже операційний директор. Буде підключатися і разом з HR шукати ту саму людину. Також у нас є асистент, або може бути і не має асистента, але дуже зручно буде, якщо у вас буде людина, яка буде займатися фінансами. Можливо, це асистент, можливо, це взагалі буде у вас окремо бухгалтер, це буде круто, це круто. І, відповідно, тут ми взаємодіємо з проджектами для того, щоб знати, хто нам з клієнтів заплатив, хто не заплатив, як усе це відбувається. І також ми взаємодіємо з маркетологом, які в нас йдуть витрати на маркетинг, і з керівником відділу продажів, які фактичні оплати ми отримали від нових клієнтів вже там, наприклад, в цьому місяці. Супер, для нас це важливо. Тому ось так виглядає ця структура. Звичайно, десь іноді, коли це все тільки починає будуватися, у вас немає керівника, це просто буде sales, у вас немає маркетолога, це буде робити той самий кваліфікатор, у вас немає фінансиста, цим всім буде займатися операційний, також немає HR, цим буде займатися операційний. Ось, але там, наприклад, тімлід і операційний – це вже трошечки некомбінуємі ролі, до прикладу. Вот. Тімлід може бути один з тих спеціалістів, який має в собі софт-скіли проджекта і, відповідно, виріс до тімліда. Але це все супер індивідуально, де потрібно розбирати усі кейси По-різному. Відповідно, що ми бачимо зараз на ринку? Зараз на ринку бачимо таку історію, що кожен фрілансер – це людина, яка забирає усі ці задачі, усі ці ролі в собі одному. Що я маю на увазі? Ну, до прикладу, фрілансер продає свої послуги? Звичайно, продає. Фрілансер спілкується, кваліфікує лідів? Ну, звичайно. Чи шукає він цих лідів на івентах, розсилки, рекламу? Ну, звичайно. Хто рахує гроші? Знову фрілансер. А проджект, хто спілкується з клієнтами? Фрілансер. І продукт надає фрілансер, і контролює свою роботу як фрілансер, і думає над своїм просуванням як фрілансер, і навіть стресові ситуації з клієнтами він сам залишається один на один з клієнтом. І якщо вже йде питання до дизайну, до прикладу, якщо ми там в рекламі працюємо або там в UX, ну коротше, нам також ми є самі дизайнером. Відповідно, ви займаєте усі ці ролі в одній позиції. Фріланс це називається. І ось чому мене дратує така от історія, те, що фріланс – це круто, класно, прекрасно. То я не хочу працювати на когось, я хочу працювати сам на себе. Дивіться, ну, коли працюєте сам на себе, то вам приходиться нести ризики за усіх ці ролі, за усі ці обов'язки, які окремо має кожна людина. Відповідно, ви не зможете вести там велику кількість проєктів самотужки. Вам потрібно буде тримати фокус на ключових. Ось, і це якби нормально, всі так привикли працювати, але ніхто ніколи не думає про те, а скільки за окрему послугу він би міг, за окрему вакансію, точніше, він би міг заробляти грошей. Звичайно, я зараз взагалі тут прикинув якісь мінімальні, взагалі супермінімальні ціни. Sales 500, кваліфікатор 200, лідген 100, фінансист 150, 300, 400, 500, 350, 500, 250. Я взяв всі ціни нижче ринку, тобто всі зарплати нижче ринку. І що це нас означає? Це нас означає те, що $3250 ви заробляєте на даний момент. Ну, тобто, якщо б ви робили, тобто ви робите усе це разом, якщо б ви зарабатували мінімалку з кожної ролі, мінімалку, то це є $3250. Якщо ви зараз фрілансер, ви робите усі ці задачі, але заробляєте там тисячу, півтори, дві, дві з половиною, менше, ніж 3250, то розумієте, те, що ви працюєте, грубо кажучи, в мінус. І у вас немає, скоріше всього, вільного часу. Окей, це нормально. Що тут, який тут може бути потенціал? 3250 ви масштабуватися вже по факту не можете, тому що ви працюєте на пік своїх проєктів. Ви ведете, наприклад, там 5 або там 10 проєктів, і це максимум, ви більше вести не можете. Відповідно, ви залишаєтеся на цьому ж самому рівні і працюєте 24 на 7.
Я ж в свій час, просто до прикладу, я плачу своїй команді, в мене зарплатний фонд 15 тисяч доларів на місяць. Тобто це не я заробляю 15 тисяч доларів, я плачу людям за ось ці ж самі позиції вже не 250, а там 500, тут там 1500 доларів, маркетологу 750 доларів, тімлідеру 1500 доларів, технічному спеціалісту 1200 доларів. Тобто це все я плачу в рази більше. І багато наших вакансій в моїй команді, вони є вище ринку. Круто, класно. Тобто 15 тисяч доларів йде на зарплати. Вау, це круто. Ось, але це не потолок, це не скляна стеля, в яку я вперся. Я можу розвиватися далі. І тим паче мати дохід чистий на мене 10 тисяч доларів і при цьому працювати по 2-3 години на день супер реально. Тому що я працюю в такій моделі, де я можу собі це дозволити, а не працюю в моделі, де я сам все виконую, сам все роблю. Більше в мене ні на що не вистачає сил, і я впираюся в скляну стелю. Ні, в мене такого немає. Я працюю зовсім по іншій системі. Ось, і відповідно, чи є в мене тут скляна стеля? Ну, напевно, вона є, але вона десь дуже і дуже високо. І це вже зовсім, зовсім інші будуть питання, проблеми, які будуть вирішуватися в моменті. І це вже буде не рівень, там, я заробляю 1000 доларів, хочу 5. Це вже будуть питання, я заробляю 50, хочу 100. Ну, звичайно, в такій конфігурації набагато приємніше жити і розвиватися. Саме тому, будь ласка, почніть будувати свою оргструктуру, виходьте з оцієї, от, ну, я не знаю, як це назвати, ну, це страшно, типу, це виглядає досить страшно. І переходьте в більш зрозумілу модель. Да, воно не все буде будуватися отак от сразу. Беремо, нанімаємо операційного, беремо, нанімаємо КВП. Ні, воно все буде будуватися step by step. Але прийти до такої моделі за рік-два роботи супер, супер реально. Вот, я був радий вам розказати, показати, підвести деякі підсумки, можливо, дати вам, скажімо так, пищу для размышлений. Вот, і буду радий отримати ваші коментарі, що сподобалося, з чим ви згідні, з чим ви не згідні, я готовий з вами поспілкуватися. А якщо додивилися до цього моменту, нажимайте плюсик, пишіть його в коментарях, будемо дивитися, скільки людей додивилося до кінця. Ну що ж, тоді радий був вас бачити, ще побачимось.